30-річний заробітчанин із Полтави загинув у цьому хостелі на вулиці Велика Житомирська. Сусіди виявили труп чоловіка о 4-й ранку. Стурбували їх звуки, що чулися з кімнати.
З їх слів стало відомо, що напередодні чоловік, 30-річний полтавчанин, який тимчасово проживав і мешкав у хостелі, вживав алкогольні напої разом із мешканцями так званого гуртожитку. Після чого сусіди почули підозрілі звуки, які нібито нагадували бійку.
Слідом за цим, як з'ясували поліцейські, з кімнати пішов чоловік. Відомо, що він з Івано-Франківської області, йому 37 років. Він пиячив разом із потерпілим. Тож правоохоронці оголосили в розшук останнього.
Остаточну причину смерті потерпілого буде встановлено після висновків проведеної судово-медичної експертизи. Слідство у справі наразі триває.
Зараз за фактом події відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.